Свято захисника вітчизни у Вінницькому обласному госпіталі для інвалідів вітчизняної війни традиційно святкує як колектив, так і пацієнти. За доброю традицією і цьогоріч представниці слабкої половини людства приготували для чоловіків святкову програму. Тематичні пісні та святкові слова лунали для кожного гостя свята. Чоловіки, у свою чергу, пообіцяли, у наступаючий день восьмого березня в боргу не залишаться.
Ці свята люблять, тому що наші жінки сьогодні будуть викладатися і будуть, як кажуть, показувати, на що вони гаразд. Тому буквально через дві неділі чоловіки будуть показувати аналогічне, аналогічне свято і будуть викладатися.
У День захисника вітчизни більшість сьогоднішніх пацієнтів госпіталю згадують роки служби у лавах радянської армії. Кажуть, як би не змінювались часи, служба для чоловіків – справа необхідна. Справжнього життєвого досвіду, сили духу та вірності слову набувають саме там. Тож свято для них не просто червоний день календаря, а привід вкотре згадати і армійських друзів, і солдатської каші.
Людина молода закаляється і, ну, якби взрослішає, і, ну, розумна стає, як вона служить.
Запам'яталася більшість, ну, порядок те саме, які і тим часом готували нас до, е, ну, до роботи після служби. От, багато чого підчерпнули на все життя.
Необхідно відслужити для молодої людини, пройти військову службу — це без питань.
Свято захисника вітчизни сьогодні святкує вся чоловіча половина людства, незалежно від того, пройшли вони армійську підготовку чи ні. Це день слави і мужності, честі та відваги, рис, які для справжніх чоловіків є невід'ємними не лише у свято, а й кожного дня. Інна Крот, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.